От ніяких виборів поки немає, але в вибори багато хто грається, політика нікуди не поділася. Ну і напередодні мер Києва Віталій Кличко розповів про стан міста після чергової масованої повітряної атаки. Майже 6 тисяч абонентів, половина багатоквартирних будинків Києва залишилися без опалення. Ну і мер додав, у кого є можливість тимчасово виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення та тепла, зробіть це. Ну і одразу це використали у внутрішніх політичних дискусіях, розказали про все, чого київська адміністрація не зробила, але не про це лише будемо говорити. У нас і про перестановки в уряді. Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, оця історія від мера Києва Кличка, у кого є можливість виїхати за місто тимчасово, то зробіть це. Ну, справді, вчорашня ніч, я дуже добре її пам'ятаю, тому що провів її, власне, у Києві 5 годин на калідорі, як це кажуть у нас. Ми там на матрасиках десь сиділи, намагалися подрімати, але менше з тим. Ну, цю історію використали уже для політичної боротьби. Чому ми завжди шукаємо, ми, я маю на увазі українці, завжди шукаємо, де нам пересваритися і куди нас це веде?
Ой, я вас благаю. Я, знаєте, я тут нещодавно почав дивитися за ізраїльською політикою, що там відбувається. Ну, знаєте, у порівнянні з ізраїльською політикою в Україні можна сказати, що все спокійніше відбувається. Так що не ми одні такі, ну, ми південний народ, ми повинні про це завжди не забувати. І розуміти, що часто таке трапляється. Тут питання в тому, що воно йшло в таке, знаєте, раціональне річище, і щоб не просто такий національний вид спорту був так срач, так, а те, щоб він перетворився в конкретні конструктивні речі, а не в просто в обговорювання чогось. А так, те, що зрозуміло, що оце, от, знаєте, придушення політичного життя, ну, через війну, тому що його просто немає. Звичайно, що потрібно десь знайти вихід, да, через такі от речі. Звичайно, що Кличко, ну, такий зручна ціль для нападок, так, це Київ, так, багато переплетіння багатьох фінансових інтересів, хтось міг би теж підтримати атаку, наприклад, на Кличка і так далі. Тому тут питання не в срачах, а в тому, що це нормально для людей це робити, тим більше, що, знов-таки, ну, давно не було виборів, не було виходу цієї політичної енергії, не було можливості сказати все, що потрібно чи не потрібно. І то, звичайно, що так воно буде періодично вискакувати. Питання, знов-таки, в тому, що воно переходило в якісь конструктивні речі, вирішення проблем, а не забовтування проблем або переведення це в якусь маніпулятивну політичну площину.
Власне, про політичну площину і послання, яке адресоване Європі, до речі, так пишуть багато глядачів, і це увага про удар орешником десь по Львівщині. Я процитую Сергія Безкрьоснова, він же Флеш, щоб ви розуміли енергетику вражаючих елементів удару на одному прикладі. Пробило дві плити перекриття і спалило повне собрання творів Леніна у приміщенні. Далі, це цитата, я не жартую, це був архів у підвалі. А всі історії російських каналів про проникаючі глибинні удари на десяток метрів у землю не відповідають дійсності. Всі історії, які вчора почали обговорювати, а чому раптом росіяни не жахнули орешником по Києву, там же ж були, навіть розганяли по соціальних мережах оці всі сигнали, що от буде орешник по центрах ухвалення рішень. В реальності Львівщина, в реальності, ну да, спалено повне собрання сочинений Леніна, окей, це не жарт, але це реальність. І далі, по суті, це ж ескалація, це демонстрація ескалації, і це демонстрація того, що росіяни, яким начебто передали оцей уже напрацьований документ, який був напрацьований між українцями, європейцями і американцями, у Парижі його передали Дмитрієву. Ну і от нам відповідь, ми так маємо це читати. Як ви про це думаєте?
Ну, я думаю, що там трохи глибше питання. Дивіться, <clears throat> перше, я вважаю, ну, звичайно, що це не тільки демонстрація сили, це демонстрація Сполученим Штатам Америки, що все ж таки Росія може виконувати таку роль глобального хулігана, щоб тиснути на європейців, щоб вони лякалися. А коли європейці лякаються, вони біжать до Сполучених Штатів Америки по захист. Це, в принципі, така синергія, ну, давно існує між Сполученими Штатами Америки, а потім спочатку Російською імперією, потім Радянським Союзом, і тепер Росією. Тобто, тому це демонстрація того, що вони можуть зробити, тому що авторитет Росії, конкретно Путіна, сильно, сильно підупав після того, як американці продемонстрували силу, як в Венесуелі, і продемонстрували силу, коли затримували цей танкер у присутності російського флоту. Я вам скажу, я от намагався знайти аналог, коли б американці після 45-го року отак от демонстративно йшли на зіткнення з росіянами в там або флотах, або в інших, я не знайшов. Тобто це явний тиск з боку американської адміністрації, демонстрація сили, що і тиск на Путіна. Я думаю, що це намагання Путіна підтримувати все ж таки владу всередині, демонструвати, що він контролює процеси, що він готовий, ну, начебто, все рівно розмовляти якось на рівних з Трампом.
Це намагання знову таки тиснути на Європу, щоб вони припинили допомагати Україні. Далі, третє підпитання, яке я вважаю, вони все рівно активно просувають, воно нікуди не поділося, це просування цього договору про обмеження ракет малої та середньої дальності, який був ухвалений в 88-му році, а потім він припинив існувати в 18-му році. Ну, через те, що Росія порушувала, Трамп, до речі, сказав, що вони не будуть цього продовжувати. І в результаті цього договору для росіян, ну, вони думали, ну добре, не буде цього договору, ну і що? Але тут виникла інша проблема. В результаті відсутності цього договору Україна ніяких обмежень щодо виробництва зброї немає, тому що на нас теж накладалося обмеження стосовно з цього договору. Ми не могли експортувати, точніше так, не могли експортувати ракети дальністю більше ніж 300 кілометрів і виробляти ракети дальністю більше ніж 500 кілометрів. А тепер ніяких обмежень немає. І тому росіяни часто хочуть просунути саме цей, знов-таки відновити цей договір і прописати туди Україну. І щоб американці контролювали, щоб у нас не було таких ракет. Ну, це в першу чергу йдеться про нас в даному випадку. Тут от вони хитрувато хочуть зробити, і тому це демонстрація цих міжконтинентальних ракет, орешники і багато чого іншого, вона, ну, має як і внутрішньополітичні, так і зовнішньополітичні причини, я вважаю.
Добре, ну і цікава відповідь була Дональда Трампа, якого ми вже сьогодні згадали. Його журналісти запитали, чи він би міг коли-небудь віддати наказ про операцію таку саму, як було з Ніколасом Мадуро, але от з Владіміром Путіним. Трамп задумався і сказав: ну, я не думаю, що це буде необхідно. Ну і далі, ну, звісно, він там казав раніше, що у нього з Путіним завжди дуже добрі стосунки, все це вже, тобто тут все хорошо, і Путін нібито, це ж теж Трамп багато разів говорив, що Путін прагне деескалації, Путін прагне закінчення війни, він навіть прагне якогось добробуту для України, але от самі такі питання, типу, а могли би ви припустити, що колись дасте наказ на затримання Путіна? І, до речі, дзеркально малий Кадиров, тобто Адам Кадиров, 18-річний, сказав, що от якби був наказ від його батька або від Путіна, то він би і сам поїхав і Зеленського привіз у Грозний. А що це за розповіді от, про те, хто якого там лідера країни куди привезе і до чого нас це веде?
А тому, що американці зробили, я вважаю, геніальний в дійсності винахід. Я не виключаю, до речі, що це вигадав все ж таки Рубіо, тому що у нас часто говорять про Трампа, начебто це його політика. Це неправда. Архітектором цієї політики є Рубіо і той, хто втілює цю політику у Рубіо. Дивіться, що вони створили, який прецедент вони створили, коли викрали Мадуро. А вони показали, що ті, хто здадуть авторитарного лідера, так, які видать, от, наприклад, американцям, їм нічого не буде. Вам нічого не буде, для вас амністія буде фактично. На вас накладається єдине зобов'язання не виходити за рамки вашого бандустана. Тобто в вашому бандустані робіть все, що завгодно. Тобто, там, ну це я приклад завжди, знаєте, наводжу тут Каддафі. От Каддафі прийшов до влади в 70-х роках. Поки він там будував там джамахірію чи щось інше, ніхто не звертав уваги на це. А як тільки він почав робити, наприклад, ядерну зброю та почав займатися от політикою, в тому числі тероризмом, по ньому одразу ж прилетіли ракети. Це було в 80-х роках, і це робив Рейган. Так? Те саме стосується, наприклад, Нор'єги в Панамі. Ти можеш бути всередині країни, робити все, що завгодно, але якщо ти виходиш за рамки того, що там ми вам сказали, то для тебе буде покарання, військова операція. Так от, що вони зробили з Мадуро. Дивіться, от у нас часто говорять, а що там не помінялося, опозиція, там вже старі кадри залишилися і так далі. А так це нова філософія американців. Вони сказали: шановні, демократизацією і всіми іншими речами ми займатися не будемо. Тому що ми це вже проходили в Афганістані і в Іраку, це нічим не закінчилось добре. Фактично була зруйнована та структура влади, яка існувала там, не побудували нову. І що ми бачимо? А ми нічого не бачили. Витратили гроші, не отримали ніякого зиску. Тепер що говорять американці? Дивіться, робіть у себе в вашій Венесуелі все, що завгодно. Це буде син Мадура, чи буде це, як його там, віце-президентка, чи там переможе опозиція, нам за великим рахунком по барабану. Нас цікавить наступні речі, абсолютно прикладні. Перше, щоб нафти не було в Кубі, тому що на Кубу, ну поки на даний час, на Кубу наступні плани. Далі, Китай і Росія повинна або покинути, або бути під контролем Сполучених Штатів Америки. Далі нафта, ну куди ж тут без нафти, доступ до нафти. А як ви це будете робити, нас взагалі не цікавить. Але ми вас попередили, будемо бити по найчутливіших місцях вашому особистому комфорту. Тому що, як знаєте, часто спекулюють ці авторитарні лідери, вони прикриваються людьми.
Як Мадуро намагався зробити. Він сказав: ну тут буде зараз тут мобілізація, народ, захищайте мене і так далі. Він же думав, що американці підуть в лоб. Ні, американці сказали: без питань, ти їдеш тепер в американську тюрму. А все інше залишається, ну, твої суперники, наприклад, і так далі, залишаються на господарстві. І те, що показали вони в Венесуелі, тепер може масштабуватися, наприклад, на Іран. Їм скажуть: шановні, от там Аятола, да, Аятола, він же може переселитися в американську тюрму. Тільки, правда, в історії з Аятолою там віп-сервіс ще буде такий американський, тому що Аятолу хочуть бачити в ізраїльській тюрмі. <laughs> Це точно, там дуже сила змагання буде. І він показує, і що американці тут показують, що та конструкція влади, яка існує, ми не збираємося її обвалювати. Нам цікава контрольованість процесів. Ну, наприклад, в тому ж Ірані. Ви, наприклад, припиняєте не підтримувати Хезболлу, ви припиняєте підтримувати інші терористичні режими і робите конкретні кроки, так, наприклад, на які нас цікавлять, в тому числі захищаючи наших союзників, а ми даємо вам експорт нафти. І те саме може масштабуватися на Росію. Чого нервує Путін? Він це показав, що частину, ну, чи зрадила частина оточення Мадура зрадила, звичайно. Чи є певна кількість бажаючих в Росії зрадити Путіна? Так безумовно є. Тому що вони не підписувались під це, тому що, на їхню думку, і Путін теж порушив свої зобов'язання щодо свого оточення. А тому що він обіцяв таку коротку війну, а вийшла невбісана коротка війна і загрожує не просто добробуту, а й життю. Ну, слухайте, коли генерали Генерального штабу бояться, що їх приріжуть або приб'ють СБУшники, наприклад, на території Москви, ну вони точно під це не підписувалися. І тому американці оцю історію з Мадуро створили ну таку цікаву конструкцію, яка дозволяє, в принципі, і робить можливим це. А те, що Трамп починає тиснути на Путіна, він побачив його слабкість відкрито, особливо після того, як Путін пожалівся на те, що Україна хоче його знищити. Ну, тобто, з точки зору Трампа, ну це прояв відвертої слабкості. Тобто, ти ядерна держава, жалієшся я іншій ядерній державі, що не ядерна держава тебе хоче знищити. Так це плюс тільки Україні в даному випадку. Показує, що такі серйозні пацани тут на районі виявляються, які можуть робити такі речі. І стосовно наказу, може, не дасть наказ. А якщо це українці, наприклад, зроблять?
Ну, якщо це розроблять раптом українці, да, або якщо раптом хтось інший.
І вони допоможуть. І вони допоможуть. Так, да. Так що так.
Це цікава історія. До речі, помітили, що, по-перше, Сполучені Штати поки що не чіпають китайські танкери. І от все, що стосується Венесуели, там була пряма команда від Дональда Трампа. Все, виганяйте від себе там росіян і китайців, і далі все, працюємо з Венесуелою. Протести в Ірані, де аятолі, до речі, багато вже пишуть медіа про те, що Аятола Хаменеї може взагалі розглядати варіант Б поїздки кудись на Рубльовку, куди його можуть таки прийняти. Ну і оця нестабільність в диктаторських рядах. Багато, знову ж таки, припущень, що от десь на весну, коли відбудуться уже змістовні переговори між Китаєм і Сполученими Штатами, отоді можна буде розраховувати на якісь уже рішення, в тому числі по Україні. Ви теж так це пов'язуєте?
Дивіться, те, що якщо ще Іран доб'ють, це означає, що нафти на ринку буде дуже багато. Дуже багато. Це означає, ну, до речі, Дерипаска вже нервував стосовно Венесуели. Він тоді сказав: зараз американці забирають Венесуелу. Це означає, що вони не дадуть піднятися ціни більше, ніж $50. А нам кінець, тому що брати це треба ще дисконт на російську нафту, там ще відсутність інвестицій і багато чого іншого. Це перше. А Іран це ж теж постачання, це ж постачання нафти до Китаю. Тобто американці вирішують два питання: це і диктаторів зносять, так, які виходять за рамки своїх повноважень і переносять нестабільність на зовнішній контур, і беруть під контроль нафту. Далі, чи буде домовленість з Росією? Ні, не буде. Тому що поки Путін при владі, він буде воювати. Я скоріш повірю в те, що Путін рознесе країну в друзки через економічну кризу, ніж він піде на якісь поступки, тому що це питання його політичного та фізичного виживання. Він не хоче закінчувати як лузер. Тому, можливо, якесь вікно можливості, якщо Путіна не буде, але це означає все рівно нестабільність Росії, тому що буде обвал цієї вертикалі. От що для нас, в принципі, підходять і ці варіанти, і ті, і ті варіанти, або зменшення економічної стійкості Росії через колапс, який в тому числі стимулює Україну.
Добре, ну і на фінал українські зміни вже внесли, значить, до Верховної Ради постанови про призначення, значить, Михайла Федорова на посаду міністра оборони і Шмигаля, ну точніше, зараз подані заяви про відставку. Далі, відповідно, Федоров може очолити Міністерство оборони, Шмигаль може очолити Міністерство енергетики. Це вже, ну, фінальна стадія оцього впорядкування чи перестановки в уряді, чи нам ще щось чекати?
Ні, ну почекайте. У нас завжди були голоси на кого, щоб зняти, а от хоч когось призначити, <laughs> це все ж таки трохи інша історія. Почекайте, тому що у нас міністр ще енергетики, ну, по-перше, не призначений, у нас міністр юстиції ще не призначений, так? Ротація ще не відбулася в СБУ і всіх інших. Тому подивимось, ну, це подвійна операція, ви ж розумієте, тому що завжди там різні інтереси в тих же слугах народу, там такий от баланс. Звичайно, що опозиція буде вимагати там, наприклад, звітів за виконану роботу. Це теж спосіб про себе нагадати. Я не виключаю, там, ну, може бути блокування трибуни з боку Петра Порошенка, наприклад. А Юлія Володимировна буде вимагати теж проведення аудиту і знову буде говорити, що нам потрібно взагалі поміняти уряд, бо він не відповідає своїм компетенціям. Чого ви міняєте тільки окремих міністрів, так? І багато чого іншого. Так що там ще багато може бути цікавих історій, тому що, як говорив класик нашої політичної думки, це вже було неодноразово. Когось зняти завжди є дуже багато голосів, а якщо призначити ще вчасно, це вже починається, як в тому анекдоті, починаються нюанси.
Ну, там уже може починатися торгівля. Що ж, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Отже, нагадаю аудиторії, політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.